двадцять сьоме вересня, друзі. Переяслав стадіон, Кубок Переяславщини, Гайшин, жовто-гаряча форма, ЖУКСТОР, чорненький. Кубок. Відбірковий турнірчик. Чотири команди участвують. Матадор і Вовчков сьогодні теж будуть грати в університеті. Команди зібралися, виходять на поле. На поле. Вітання обом командам, вітання Збройним силам. Героям слава! Дякуємо їм за надану можливість грати і бути присутніми. Так що будемо дивитися футбол. Удачі обом командам. Розпочалася гра, друзі. Будемо смакувати. Ой, смакувати те, що буде на полі. Хоч і не їстовне, <laughs> друзі, але приємно. Наші хлопчики, наша громада. Чудово. Ох ти. ЖУКСТОР. Вадимчик. Не дав другий Вадим. Іщенко. Ох, трошки мимо. Можна було пробити клопот. Можна було б. Коля на ривочок. Поки тільки ривочок. Ярик. Саня. Вася. О, хороший запузирив, запузирив. Знов жуки. Ворушаться, ворушаться жуки. А до чого вони доворушаться? Що там? Ой, не дать, ой, не дать. Не дать, хлопці. А дають. Дають. Ривочок Гайшина. Не дали. Дорвать не дали. Подача углового Гайшин. Подача.
Вася. О, хороший прольот. Хороший. Головий. Головенький. Хороший. Виносний. І знов заносять поза ворітьми. Спроба штурму. Штурм в другу сторону. У другу сторону. Вадимчик. Навесик. Ох, йошпана яй! Ельоха! Ельоха. Штрафний удар. Штрафний Андрій Середа. Винос. Контратака. ГАЙШИН по краю. А там. А там. Боротьба. І кидає. <laughs> Кидає в землю. А коли ж напосудять? Ой, Володя на перехваті. Чудово, молодці. Чудово. Напосудить трохи пізніше хтось. Оно-ну. Оно що? Ганяють там, де не можна ганять. Не там не можна. Варцев. Видалив. Простріл буде. Не буде. А тут ривок жучків. Опа, флажковий замайорів. Замайорів. Зіграно перву половинку, половинку первого тайму. Половину, друзі, нуль нуль. Але рівненька гра. Обидві команди ворушаться і на тій стороні, і на тій. Але тільки ворушаться, толку немає, друзі. Але чудово. Гра контрольована з обох сторін. А що буде? Будемо дивитися далі, друзі. Ривочок по краю. Вадимчик. Що там? Хороший. Що там? Ярик.
Хороший. Мимовий. Мимовий. Що там ривочок? Ривочок. Чуть не чуть. Саня Погодін. Спроба. Спроба вона. Невдачно. Невдачно. Коля. Андрій Полуденний. Коля. Що там? Мотають і плутають. Паша Токач на Вадима. Вадим має сам пойти. Може. Опа! Зачепився, зачепився. Чуть не сам. Штрафний удар. Подачка. Ох, черки хороші, черки, саме черки. Не засчитуються тільки черки. Скидок. Полуденний. Рано, рано. Серега Середа. І батько тут. І батько на стадіоні кофе наливає. Хо-хо. Вітання, друже Іван. На полі три брати Середи і батько на трибунах. Подача углового. Винос. Ще один угловий. Подачка. Ох, виніс. Варцев. Ярик. Полуденний. Ого! Ого, Костя. Мов КамАЗом зачепив. Бампером. Ух ти. Простріл хороший. Не дать ударить. Не дать. Дали. Дали Льоха вкотре. Котре. Контратака продовжується. Варцев. Середа. Видолоб. Що там? У штандера трошки грають. Це чудово. Головне, контрольовано. Полуденний. Хорошо. Обрізочки пошли. Обрізочки, обрізни. Що там? Ох! Перехваток, перехватний. Подача углового ГАЙШИН. нуль нуль рахунок. І винос.
Ох, це вже не занос. Це вже високо. Подача углового. ГАЙШИН. Подачка. Перехват Середа. Виносна. Контратачка. Контратачка. Не дають. Що там? Що там? Ой! Ой, знову. Чирк не пройшов. Що там? Порушення. Боротьба. Ривочок жучків. Марцев. На удар. Успіє. Трохи ні. Погодін. Вася. На льоту. Макс Середа. Ого, хлопки. Хороший прольот. Хороший. Що там? Арцев. Арцев. А це вже Вася. Ох, хороший перехват. Полуденний. Андрюха. Що там? Оно-но. Оно-но. І сидя, і лежа. Іщенко. Полуденний. Не, не вріваються. Перекрили. Кисень. Кисень. Подача Гайшина. Угловенький. Ой, що там? Ох! Мименько, трохи мименько. Іщенко. Володя на місці. Штрафний удар. Володя. Володя на прихваті. Іщенко. Коля. Полуденний. Іщенко. Що там? Знов не впускають. Не впускають у зону. Кисень знову. Кранік. Ой, не відкрутять кранік.
Спроба, спроба війти в зону штрафну ні. Не дають. І тут перехват. І тут перехват. Саня Погодін. Іщенко. Іщенко. Що там? Завалять чи ні? Ні. Вася. О, тут буде контратака добретельна. Ой, Костя летить. Костя, КамАЗ. Ой. Акуратно, друзі. Мах, мах, флажок. Погодін. Вася. О, знову. Знову перекривають. Другий тайм. Жуксторе. Ні, ні, не дали. Оно-но. Оно. Оно. Не давати не помилятися, бо це другий тайм. Подача углового. <laughs> Штрафного. Що там? Не дають, борються. Борються. О, ривочок. Що там? Коля? Коля. Полуденний. Ой, знову. Знову височенько. Полуденний. Вася. Перехват. Коля. Саня. Ні, отскок. Обрізочка, обрізна. Ох ти.
До кінця, до кінця граємо.
ЖУКСТОР подає угловий. ГАЙШИН. Хорошо. А там ривочок. Ривочок. Ех, заблокований. Ривочок, Костя. Ні. Ні. Іщенко. Іщенко. Коля. Кардібалети. Кардібалети. Що там? Полуденний. Що там? Ох. Хлопок отшлепний. <laughs> Да. Знов через центр. Знов через центр важко.
Спокійно розбілись, давай!
Позакривано. Володя. Що там?
До нього, до нього!
Ярик. Лудений. Що там вимацують? Подачка. Хороша. Хороша. Що там? Ох ти! Чуть не залетів. Оно-но. Оно-но, штандер. Тільки печечекують. Тільки. Лисенко. Іщенко перехват. Що там? Знову помилки. Знову. Погодін. Що там у куточку? У куточку. Виблудили. Ану. Не, Вова. Не дійшов, не добрів, Вова. Що там? Ух, знову височенько. Важко сьогодні жукам без жука. Він на трибунах десь. На трибунах. Бубнить. Ох, хороший!
Спина, дальня, Дімка!
Контратака жуків. Контратака. Макс. Середа не дать ударить. Воздушний. Поцілуй називається. Воздушний. Вадим. Чек.
В нього, в нього, Дімон, в нього!
Контратака. Разом з атакою. Ільоха. Погодін.
Граємо!
Заїло. Заїло. Оно-ну.
Та не грай!
О, і знову. І знову три точки. Три точки і крапочки. Хороший. Дивися. І дають, і падають, і все роблять.
В нього хто?
Сережа Середа. Оно, оно, оно. Кидаються, дає грати суддя, дає Максим Федоренко. Дає грати. А те, що щось може є, воно буде видно у повторі.
Хлопці, алло, граємо, Вадик! Сіли, сіли, сіли. Куди ти пішов? Всередину.
Дімка пішов. Перехват. Але продовжується шторм. І єсть на місці. Що там підскоки? Буде біда, буде біда. Ой! Нема біди. Біда на полі лягла, видала б. Там будемо дивитися, що воно там товклися. А тут, а тут, а тут. Проба.
Та не спішіть, пацани, блядь.
Ні-ні.
Вот хто.
Ось о пеналька! Нема. Нема й цієї. Хай би поганенька була б. Вася, Ярик. А там Костя зустрічає. Костя зустрічає. Володя забирає. Вася. Опа, сам. Ох. Ох, Коля. Ох, Коля. Ох, наробить. Не хоче, не хоче. І там не хоче. Контратака. Коля. Коля завалили. Завальний. Завальний. Колю завалили. Штрафний удар. Хто битиме, а хто добиватиме. Хто битиме. Дивимося, друзі. Позиція непоганенька, непоганенька. І стіночка отстівна. Отстівна. Ой, запустили. Жуки в атаці. Вадим. А там по краю. А там хороший. Чуть-чуть не мелькнув. Що там, Вася? Вася? Ой, не дають. Не дають, перехвачують по-живому. І не по-живому. Ага. Що там свисток?
Бор любой ценой, Ярик,
Угловий подача жуків. Хороший. Винос пока, пока винос. Колька бореться, Кольку підкрили.
Переход хода бистро. І на ту сторону біжать. І обратно тікають. Полуденний. Андрюха. Оно-но, ручечками одривними. Карпо. Хороший. Хороший. По краєчку. По краєчку, з краєчку.
Граєш, Карпо.
Гришко. Ого. Стіна.
Сідай, сідай, Антон, біжи назад.
Ох, дивіться, ну, одри... ну одривають, одривають. Із, із рульками.
Антон, ближче.
Подача голового, друзі. Жуки. Закінчиться перший тайм. Винос. Закінчиться нуль нуль. Пока нуль нуль. Що там? Винос. Андрюха. Ох! Ох! Центр боротьба. Переходна. Боротьба переходна. І тут ривочок, мабуть. Може, ривочок полуденний.
Сам, Саша.
Погодін. Ех, перехват. Вадим. Не дать не збить. Не дать не збить. Подача вуглового. Ой, хороший. Хороший. Ай, чудово.
І ще разочок цьому гайшину.
Ще разочок, дивися. Ні-ні. А тут Ярик уже.
Пас!
А там. А там. А там уже нічого страшного немає. Вертаються, вертаються Лисенко. А там ні. Не можна ручечками, не можна. Так як і молодиці не можна. <laughs> Ай, не можна. Все можна.
Ще сідай, Антон, біжать, біжать назад, біжать!
Друзі, закінчилася гра Кубка Переяславщини. ЖУКСТОР Гайшин нуль нуль. Будемо зустрічатися більш того, що в Гайшині на слідуючу суботу. Вітання всім і дякуємо Збройним силам України.
Ви на футбол?